Дорога на Івашки. Поле, на який зійшов торічний соняшник, бур'яни. Поле, яке в цьому році не було засіяне. Наш неймовірно родючий український чорнозем, наші селяни, які вміють уже вирощувати урожай вищий, ніж в Європі і в Америці. Цього року не засіяли це поле, тому що йде війна, тому що поряд з нами страна, країна придурків, які палять нашу пшеницю, які вбивають наших мирних громадян. Вони стріляють по механізаторах ще частіше, ніж по солдатах. Це для них страшні люди-механізатори. Ось поле, яке було посіяно в минулому році, воно зійшло. Чи вдасться зібрати цей врожай? Ніхто не знає. Ніхто не знає. Я навіть не знаю, чи доїду я сьогодні до Івашків, тому що ця зона обстрілюється. Зараз ми побачимо одне з найпотужніших фермерських господарств в Україні. Як правило, тут стояло ряди нової техніки. Нової, я наголошую, техніки імпортної, тому що бившу споживання вже не брав Білінський. Дивіться, що орки зробили з цією територією. Іду в Івашки. Якщо придивитися в інший бік, я не можу його показати, просто не хочу зупинятися, то з цього місця видно Росію, видно їхні сільгосппідприємства, мабуть, елеватори, по яких ніхто не стріляє. Ми не стріляємо по мирних об'єктах. Нещодавно тут, саме тут був убитий наш земляк, син дуже шанованої людини на Золочівщині. Ще до кордону з Росією, тим більша розруха. Країна, яка несе з собою розруху, біль, смерть. От якщо це через це поле перескочити, то там буде Олександрівка. В Олександрівці рашистський вертоліт, гелікоптер. Впритул розстріляв двох дітей і жінку, бачачи, по кому стріляє. З іншого боку, там, де видніється Росія, наші фермери намагались вийти в поле і провести посівну. Рашисти стріляли прицільно по тракторам. Не по танкам, не по якимсь мінам, вони просто стріляли по тракторам, по мирним жителям. Їм потрібні бур'яни. Їм потрібно так, щоб ми жили, як і вони, мабуть, або ще гірше.
Заздрісні, підлі недоумки. Я їхав розбиті будинки от на вашій вулиці. Багато дуже розбитого житла на сьогодні в Івашках, в Одноробівці, в селищі Одноробівка.
Ну, саме розбитих тільки два будинки. І всі вони в селищі Одноробівка.
Повністю розбите, да?
Це вулиця Почтова, один будинок і один будинок вулиця Привокзальна.
Дуже часто нам дзвонили про пошкодження будинків, отам багатоквартирних в Івашках. Там є пошкодження будинків?
Так, є двохповерховий будинок, дах пошкодило, туди пряме влучення було. Зараз його ремонтують самі мешканці. Вони великі молодці.
Жертв нема, вони тут просто класні, вони ні на кого не розраховують.
Жертв, слава Богу, жертв немає.
В Івашках, в Одноробів, в селищі Одноробівка жертв нема на сьогодні, поранені є.
Немає. Немає.
А бабусю то там якусь виводили, писали.
Вона залишилася ціла, дякувати Богу,
Оговталась? Оговталась, да. Ясно. Це ми одійшли від будинку Наталії Валеріївни. Скільки ми тут? 20, 15 метрів 20.
метрів 20.
Як ви вважаєте, могли бути жертви? Я би трошки 5 метрів в бік було.
Звичайно. Перший день, коли нас обстріляли, на другий день ми зібралися біля старостинського округу, щоб відремонтувати дах, зібрати все скло.
Угу.
І тільки ми зібралися біля машини і почали обстрілювати знову.
І це обстріл був, ви казали, з гвинтокрилів, з вертольотів.
Спочатку важкими чимось нас почали обстрілювати, а потім підняли два гвинтокрила і почали нас.
І фактично вони бачили, по кому вони стріляють.
Звичайно.
Тобто обстріл мирних жителів – це для них нормально. Оця вулиця закінчується де?
Трішечки далі, може метрів 600 і вже закінчилася вулиця.
А Росія почалась.
Ще через поле, десь через кілометр.
Тобто 1,5 кілометра ми зараз знаходимося від Росії. І все-таки є люди в селі, в селах, які знаходяться.
У нас дуже багато людей. Ну, я думаю, що на даний час не можу точно сказати, але около 600 чоловік у мене є.
Але багато й виїхало, так? Скажіть, якісь продукти харчування, предмети першої необхідності, гуманітарка, те, що ми називаємо, вона сюди якось доходить?
Гуманітарна допомога нам надходить постійно. Вона надходить від Золочівської селищної ради, від баптистів, від Червоного Хреста. Раз у 2 тижні, а навіть і більше, гуманітарка видається. І тому мені, чесно, дуже прикро, коли люди говорять, що нам не дають гуманітарку.
А ваші таке говорять?
Говорять, і або їм мало гуманітарки,
Мало або додому не привезли, такий варіант.
або додому не привезли.
Скажіть, Наташа, у вас є службова автомобіля, нема службового?
Ні, у мене нема. Немає службового.
У вас є кошти для того, щоб винайняти автомобіль і купити йому паливо, такий варіант є?
Ну, моя заробітна плата.
Ви її використовуєте для цього?
Звичайно, я додому її ніколи не приношу.
Наталя Валеріївна, чесно, тому що я про це балакаю завжди дуже відверто. Скажіть, скільки на руки отримує сьогодні староста за 1,5 кілометри від кордону з придурками? Я їх по-другому не назву.
5 тисяч.
Це я тим критиканам, які, і ми можемо це довести документально, такі критиканам, які сьогодні розповідають, що хтось піариться на війні, що хтось заробляє на війні. От
Ні, просто вони не були в другому місці. У мене, наприклад, мама виїхала в Миргородський район. Там гуманітарна допомога дається раз у місяць, один раз, і то дається 4 кілограми.
будь-якої, да?
Так, є місто, де зовсім не дають.
Я так розумію, що,
Мер відмовився давати гуманітарну допомогу. Це телефонувала моя подруга і говорить, куди мені звернутися?
Наталя Валеріївна, давайте будемо відвертими. В ваші посадові обов'язки входить доставка, розподіл і взагалі якісь стосунки з гуманітарною.
Посадові обов'язки ні.
Ви повинні це робити за 5 тисяч гривень, які ви додому не приносите.
Не повинні, але я не можу і по-інакшому, тому що це люди, і мені дуже їх шкода. І я розумію, що окрім мене цього робити ніхто не буде.
Ви можете зараз сказати дякую комусь із тих, хто доставляє гуманітарну допомогу?
Безмежно вдячна нашим волонтерам, це Оберемки Світлана Миколаївна, Сергій Миколайович, їхній син Данило. Вони постійно 4 місяці безкоштовно доставляють цю гуманітарну допомогу. Дякую Говор Тамарі Олексіївні. Вона найкраща, просто вона мені завжди допомагає. Звичайно, Віктору Миколайовичу, тому що якби не він, я не знаю, що б ми без нього робили.
Ви не уявляєте, скільки зараз дристунів підскочить і скаже, опять Коваленко піарять на війні. Я це думаю, ну ти візьми, скотина, перед тим, як гавкать.
І попіарся сам. Возьми що-то, да, дівчинка ти чи мальчик там нанятий кацапами. Що вони зараз роблять? От у вас підприємці, які возять сюди гуманітарку. На них скільки бруду вилито, що вони нею торгують. Так?
А насправді в магазині ж нічого не купується. Підприємці тому і жаліються, що із-за гуманітарки нічого не купується в магазинах. Товар весь лежить на полках.
В людей тут є пенсії, є, тобто гроші є в людей тут.
Звичайно. Більшість населення отримує через пошту.
Тобто доставка пенсій організована, так?
Так, у нас організовано.
Я коли до вас їхав, мене поліція попередила, будьте обережними, там стріляють по дорозі. І наскільки я знаю, тут недалеко загинув наш земляк, молодий хлопець, царство йому небесне, хороший був чоловік, але він загинув по дорозі сюди, я так розумію, да?
Так. Так.
І це дуже ризикована поїздка. В Івашки їздити ризиковано.
Ризиковано.
А ті підприємці їздять.
Вони їздять, і навіть коли були сильні обстріли, вони їздили.
І ви їздите. Взагалі зараз, щоб знали ті, що критикують сьогодні підприємців, які працюють в фронтових населених пунктах, я хочу сказати, сядьте в автомобіль і з'їздіть на Харків за товаром, от звідси.
Так.
І вам можна вже медальку подарити таку, якусь невеличку, для начала. Тому що вбити можуть дуже часто. Насправді це дуже великий ризик, і ми зараз нічого не перебільшуємо.